Доброго дня, шановні друзі, підписчики, підписчиці, гості, які заглянули на канал Петрович 62. Сьогодні на дворі йде дощ. Я вирішив трохи довести, як кажуть, ці редуктори до ума. Це редуктор 5 до 1, який ставиться на бензокосний двигун від тримерів. І зараз дуже популярні пішли в цьому особливо році підгортачі картоплі, пропольщики, окучники, їх по-разному називаються, на скутера. Багато роблять скутерів з такими двигунами. Це вже у мене п'ятий редуктор, четвертий, п'ятий, який я купив за ці 4 роки. Чим вони радують, так це стабільно, стабільно недопрацьованими. Це, як ви знаєте, редуктор китайський. Він стоїть від 800 400, 840 гривнів за ці я платив, до 1300. Ну і раніше він стояв теж 1000, 1200, 780, за 640 даже одного був купив. Що в них внутрі? Значить, розбирається він легко, три болтики відкрутив, зняв. Ось дивіться, як бачите, стоять підшипники. Ні один підшипник не відкритий. Тут накидано так, як і в болгарки, чуть-чуть смазки. Смазка розкидається на боки і все. Більше смазки ніякої немає. До речі, навіщо кидати смазку, якщо підшипники закриті? Ну, це щоб шестерні змазувалось, мабуть. Зараз відкриємо одного підшипника. Ну, подивіться, чуть-чуть на донышку там є. Що я роблю? Я розбираю, знімаю ці всі кришечки внутрішні, накладаю або синенька в мене смазка є, або літол 24 унікальний. Можна для болгарки змазку, в кого що є. Намазую підшипники, змазую шестерні. Тут витираю і беру обикновенний герметик, намазую і герметик застиває, скручую. Потім як скручую, я, значить, вставляю ще, бо тут двох нема ж болтиків, які держать. Ставлю ще сюди ось так болтик, гаєчку піджимаю. Ну, два болтики. Потім беру індустріальне масло там 75 В90, 80 В90. Ну, разниці нема, в кого яке є. І ось таких 1, 2, це 2-мм, 2, 1, 2 шприци. Ну, обично я один. Для чого це я роблю? Для того, що як солідол, щоб він був трохи жидший, значить, щоб він в'язкіше получився. Він із шестерні, як скільки б солідолу сюди не напхав, його на боки все-таки тут оберти великі. Двигун видає 7, 8, 9 тисяч.
Хоч він і видає далі тут редуктор 1500, але на первичному валу тут обороти сумасшедші. Це ми всі розуміємо. Для того, щоб хоч трохи змазувального цього оставалось на шестерні, я заливаю ось так потім індустріальне трансмісіонне це масло. Потім він, виходить, вроді така консистенція, і далі він працює. Після того я вже його, може, раз там декілька років можна відкрити. Як на підгортачі і на пропольщику, то він там небагато працює. Ну, якщо, звісно, зробили, щоб кататися скутера, то треба раз у рік змазувати так само, як і в косілках. Оце я так допрацьовую ці редуктори. Так що ті, хто покупляв редуктори, хто купив, у когось там заказав, щоб йому зробили, купив підгортача, не полініться розібрати його, не в цьому сезоні, на той рік хай, розібрати, відкринуть ці кришечки, змазати його раз, закрутить. Це, я думаю, за такі гроші, за тисячу, тисячу з лишнім купити редуктор, то 10 минут на нього потратить, хай півчаса, можна завжди. Ну, таке сьогодні коротке відео. Це роблю два редуктори. Ось поробив я на них шківки, можна зірочки, я беру цю зірочку, обрізаю шліци. Потім приварюю болваночку сюди. Беру із такі самі шліци, із гаєчкою, з цим, із старого редуктора від бензокоси. Беру центральний вал, на який кріпиться катушка, якраз шліци однакові. Надіваю, зажимаю, токарний станок і роблю шків. Або зірочку сюди, другу приварюю, центрую. Ну, в мене є із зірочкою один такий. Я вже показував, що це беру ту ж саму таку гайку, не гайку, а муфточку із косілки. Ну, я роблю в основному під ремень. У мене первична на підгортачах іде ремень. Я не ставлю перший цеп, іде ремень, а далі йде цеп. Ну, кожний по-своєму. Кому що подобається. Таке коротке відео. Може, кому пригодиться, може, ні. Не пригодиться, так не дивіться. Всім до побачення, мирного неба, спокійних ночей вам і всього самого-самого найкращого.